Минуло сорок вісім годин, відколи Едгара Андерсона востаннє бачили на шляху до школи. Ми просимо всіх, хто має будь-яку інформацію, будь ласка, поділіться нею. Допоможіть повернути Едгара додому.
Чи шкодуєте ви, що дозволили четвертокласнику самому йти до школи?
Він має ідею персонажа.
Його звуть Ерік.
Зниклі безвісти, детектив Летрой. Позначте кожні двері, у які стукали, усе, що обшукали.
Преса збожеволіє.
У вас є підозрювані?
Ми нічого не виключаємо.
Я чула, що ви б його вже знайшли, якби він був живий.
Довіртесь мені, Кессі.
Нащо тобі малюнки Едгара?
Я працюю над персонажем. Якщо затягну Еріка на шоу, то Едгар зрозуміє, як ми любимо його, і знайде шлях додому.
Ти розум втрачаєш.
Він монстр, що потрібен дитині, коли вона губиться, і її треба знайти. Це ідея Едгара. Я хочу це зробити. Іноді так самотньо в місті. Унизу там так темно.
Ти тут не сам, Еріку.
Він зник понад тиждень тому, і я... Головне, не здавайся.
Ерік допоможе мені знайти Едгара.
О, Вінсенте, Вінсенте, Вінсенте.